Всім привіт! З вами знову я, Надя Мейкер, і сьогодні зі мною мій підписник з Індії. <laughs> І, коротше, він вміє якраз розмовляти ще й на англійській, тому мені з ним нормально якось спілкуватися, але мені все одно трошечки важко. Бо я, так сказати, як воно, бе один? Вот, коротше. І тому я не можу ніяк з ним нормально спілкуватися, прям так. Але, коротше, от він тут стоїть. Він з вами вітається. Хай пише. Коротше, вот. І він мені подарував, до речі, подарунки. <laughs> Коротше, він мені подарував лілію за один трильйон. Ой, ні, мільярд. Мільярд, коротше. Так. І ще один, вроді, Bone Blossom за, за два мільярда, вроді, теж. Вот. Коротше, вот. Давайте я вам проведу екскурсію по його базі. І, коротше, зараз ми підемо до його бази. Ща я йому це напишу. Your, your garden. Коротше, і зараз я вам проведу екскурсію. Дивіться. Ось тут от такий от в нього вхід, огромний ось такий от. Мені він дуже подобається, бо тому що такий схожий на японську тематику, але без японської тематики, коротше. Вот, тут от у нас така стежиночка. Він іде, отак от, заходить в браму, і тут от, от такі от два стяги. Вот така от, от такий фонтанчик. Вот такі всякі, вот такі штуки, коротше. І в нього тут купа, купа ось таких от ящиків. Я не знаю, звідки вони. Але, коротше, в нього їх дуже багато, і він їх чомусь не відкриває. Ну, це класно. І, коротше, тут в нього купу Rare Summer Egg. Давайте я вам покажу екскурсейшн на їх, на його фрукти всякі. Тут в нього blueberry. Тут Sugar Apple. Тут е, якраз Giant Pinecone. Тут в нього огромезна просто feijoa. Я не знаю, що це за фру-, за, що це за фрукт, типа на українській, але я так скажу, feijoa. В нього вона дуже сильно огромна. От по ній можна так чуть-чуть забратись. Давайте я вам покажу. В нього тут паркурчик, я бачу. Люблю паркури, не люблю важкі паркури. Ой-ой-ой, ща впаду.
У-у. О, не впала. Все, забираємося. Оп, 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 оп. Ага, і ми забираємося тут до такої feijoa, і ми забираємося наверх якраз його feijoa. Оп, оп. Я так розумію, він нас веде по своєму паркурчику. Oh my God, він такий важкий. Чесно, дуже сильно. Um, і от ми тут. Класно. А в мене питання. А, походу прибрали. А, ні, не прибрали. Вот воно там. А, оце от штуконція. Штукенція, коротше. Далі давайте тепер зістрибуємо. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Все, зістрибнули. І тепер ми заходимо знов сюди. В нього тут купа мунмелонів. Це дуже класно. Далі тут prickly pear. Далі тут кокосик, манго. Кучу-кучу лілій, просто втопитись можна в них. І далі в нього тут moon mango. Ем, це що, бананчик, перець. Ну, коротше, такі фрукти, ну, прості. Отут от в нього Princess Storm, Storm, Storm. Ну, коротше, але ем, він мені його, до речі, теж дарив. Він вроді в мене є. Вот, в нього тут два Bone Blossom а і один такий огромний beanstalk. Це от його огород. І давайте в нього запитаємо, чому він не відкриває ящики. Why are... Why... Я правильно питаю. Why are you not... Don't, don't, don't opening... Е, ой, open crates. Crates. Е, Коротше, ми в нього запитали. Я не сильно знаток таких правил по-англійськи. Так що, якщо я написала неправильно, всім sorry. А, в нього ще тут є лаванда, я бачу. І в нього п'ятсот квіліонів. Не знаю, як це назвати, але, коротше, дуже багато. І е, я в нього зараз запитала, він, по ідеї, можливо, відповість. <laughs> І взагалі, цікавий факт, то що він з Індії, але він знає м- англійську. О, е, collection. Я так і думала, що він не збирає колекцію.
Типа, я так бачу, в нього тут дуже багато різних всяких крейтів. Давайте подивимося. Ем, так, які в нього тут є види? Е, Fun Crate, Food Crate, Bee Crate, м, Classic Gnome Crate, Sprout Crate, купу Dino Crate, один Statue Crate, Zinc Crate, ем, Dino Crate, All Events. А, тобто всі оці от ящики евентові, типа на різних евентах. Nice. Вот, коротше. Я йому тут підписала. Е, так, я бачу, є в нього ще July четвертого. Так, чекайте, June, July, а, це другий місяць. Чекайте, як називається другий місяць на Україні? Походу, місяць липня. Ну, коротше, четвертого липня crate. В нього тут є Cen Crate, Iconic Gnome Crate. Що в нього тут ще є? Bee, а, це я вже читав. Food, блін, теж читав. Summer Fun Crate, Beach Crate. Угу. Всі в нього тут дуже багато крейтів. Я навіть не знаю, як йому тут все вмістилось. В нього взагалі скільки слотів, мені цікаво, типу, на це все. Відео complete. Complete. Коротше, всі підписники, які захочуть зі мною пограти, обов'язково пишіть мені в коментарі. Я буду рада з вами пограти, там з вами познайомитись. Вот, коротше. Так що всім дякую, хто на мене підписаний. І дякую окреме Субходжіту. Коротше, thank you, Субходжіт, <laughs> за те, що ти на мене підписаний. Ну, коротше, субтитри в поміч. <laughs> Ну і всім па-па, з вами була я, Надя Мейкер. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і писати мені коментарі. Всім па-па-па-па! Уху!